Давай вперед. Молодець. Молодець. Поруч. Молодець. Місце. Він повинен виконувати правильну команду, яка йому належить. Там сидіти, він повинен сидіти без моєї команди, він не зможе встати там. Це навики слухняності.
Далі пес Лорд тренується на смузі перешкод. Це спеціальні навички, які використовує під час служби. Спеціалізація цього собаки – судове конвоювання, охорона підсудних, розповідає прес-офіцерка військової частини Юлія Ковпак. Загалом в частині дванадцять собак.
У нас всі собаки породисті, в основному це німецькі вівчарки. Всі мають свою кваліфікацію і спеціалізацію. Тобто є собаки, які застосовуються до служби з охорони громадського порядку, є ті, що їздять з військовими на конвоювання засуджених. Є, спеціалізуються, от наша кокер-спаніель, вона по пошуку набоїв, є також собаки по пошуку вибухових пристроїв, зброї, боєприпасів.
Гвардійський кінолог Іван Бойко та службовий собака Лорд двадцять четвертого серпня взяли участь у параді військ з нагоди Дня Незалежності України.
Хвостаті бійці допомогли виявити понад сто одиниць зброї, десятки гранат та вибухових пристроїв і більше трьох тисяч боєприпасів різного калібру.
Емоцій було багато. Довольний був, якось гордився трошки, що участвую в параді, що робимо історію. Перший раз кінологи йдуть на параді. Всі собаки йшли в намордниках. І якщо були агресивні собаки, їх постарались поставити так, щоб вони були подальше один від одного.
Іван Бойко розповів, у Національній гвардії України служать майже вісімсот собак. Участь у параді взяли тридцять два пси.
Собака там повинна була бути там до чотирьох роки, так, п'ять, не більше. Должен був чупрасної окраси бути і кабель. кабель. Е, то в нас вибирали метр вісімдесят і вище. Місяць ми займалися в частині, а потім почали виїжджати на полосу Антонова. Було три виїзди і три виїзди на Хрещатик. Наші всі собаки привикли один до одного, у нас там було тридцять п'ять кабелів собак, і вони звикли один до одного. Вони взагалі друг з другом не гризлися. Це без намордників могли з ними йти спокійно, все було хорошо з ними.
Пса Лорда з нагоди тридцятиріччя незалежності України нагородили медаллю за віддану службу третього ступеню. Це єдиний у цій військовій частині собака, який має відзнаку. Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.